Друзі, вітаю вас усіх. Мир і благодать нехай множиться, множиться, множиться в вашому житті. Бог щедрий прямо зараз в вашому житті. Бог сильний прямо зараз в ваших обставинах. Бог любить тебе, неймовірно любить. Настільки сильно любить, що віддав свого дорогоцінного Сина Ісуса Христа на смерть через те, що любить тебе, через те, що хоче спасти тебе, через те, що ти повинен пережити через Ісуса Божу благодать, неймовірну Божу благодать. І це для тебе. Амінь. Згадую одну історію. Вона про бідну вдову і про гроші, але я буду сьогодні не про гроші. Там є така ідея, що Ісус сів навпроти скарбниці, і він дивився, як люди кидають гроші, мідяки кидають, там стояли скриньки в храмі, і він дивився, як люди жертвують, як люди кладуть грошу, гроші в скарбницю. Там були різні люди, бідні, середні, заможні, все відбувалося по-різному. Багаті так кидали, бідні так кидали. Але одна вдова, вона віддала все, що мала. І Господь її побачив, Господь аналізує цю ситуацію, і Він коментує цю ситуацію. І ось я яку думку хочу сьогодні сказати. Дивіться, Господь побачив, що вона віддала все, вона поклала більше за всіх, тому що вона дала не з достатку, вона дала з злиднів своїх, вона поклала все, що мала, весь прожиток свій. І Господь це коментує, так? Господь це все аналізує, Він все це оцінює. І це є таким, знаєте, як великим прикладом для нас, як любити Господа, як довіряти Богові, як покладатися на Господа. Але я зараз не про це. Те саме, що Господь робив, коли люди в храмі, вони жертвували в скарбниці, і Він сидів і споглядав, точно так же Він споглядає сьогодні на твою родину, на твої відносини. І Він це бачить. Він бачить, чи любимо ми, чи не любимо, чи ображаємо ми, чи не ображаємо, чи ми кусаємо один одного, чи зцілюємо, підбадьорюємо. Він все бачить, Він оцінює все це, Він коментує, Він говорить свою думку. Те ж саме, що стосується бізнесу, роботи, служіння, Бог все бачить.
Бог бачить, наскільки там все чесно, які мотиви, чому ми це робимо або чому ми це не робимо. Господь все бачить, Він сидить, Він все бачить, Він бачить наше серце, Він оцінює все, дає оцінку нашим діям, і Він коментує, коментує те, що відбувається в нашому житті. Тому, друзі, я хочу, щоб ми з вами зрозуміли одну річ. Бог сидить і Він бачить. Він бачить, як я будую стосунки з вами або не будую їх, що я говорю про вас або не говорю про вас, як я відношусь до вас або як я не відношусь до вас. Бог все бачить і Він дає всьому оцінку. Тому хай, коли ми станемо перед Богом, Господь скаже про нас гарні речі, що ми були вірні, що ми були правдиві, чесні, ми були щирі, ми любили Бога, любили людей, ми любили свою родину, ми піклувалися про інших і так далі. Тому ми повинні з вами все знати, це, що перед Богом нічого сховати не получиться. Друзі, люблю вас, благословляю, і хай Господь веде нас з вами і надалі. Амінь.